Майорка – це не лише пляжі та бірюзове море з затишними бухтами, це справжня перлина Середземного моря з багатою культурою, чарівними містечками та дивовижною природою. У цьому відео розповім, чому саме Майорка підкорює серця туристів, а також дам практичні поради, як зробити вашу подорож максимально вражаючою. Розповім, як не стати жертвою крадіїв, як стали ми. Так як на острові ми були всього два дні і хотілося максимально більше побачити за ці дні, ми взяли в авто в оренду і забрали його прямо в аеропорту.
Прилетіли ми на Майорку з Валенсії. Боже, тут такий величезний аеропорт. Ми тільки півгодини блукали по аеропорту. Я в Європі такого аеропорта ще не зустрічала, як в Дохі в Катарі. Зараз ми йдемо по інструкції е, шукати шаттл до е, машини, щоб взяти в оренду. Вони нам вислали екскур... е, е, інструкцію. Зараз намагаємося е, по цій інструкції знайти, де йде цей шаттл, щоб привезли нас до їхнього офісу. Все, ми взяли машину, ключі від машини е, зняла у нас за три дні п'ятдесят п'ять євро і двісті євро е, депозит можна оплачувати дебітовою карткою, не обов'язково кредитною, як у більшості прокатних центрів, які повернуть при поверненні машини. Ми реєстр-, е, замовляли міні-купер, нам дали аудіо, сказали, що це ця ж категорія, що е, машини можуть змінюватися. Ну, автомат та ж категорія, хоча купери стоять на парковці також. Дивно, чому дали аудіо, ну, ладно.
Спочатку ми відправилися у відомі драконові печери, які знаходяться в шістдесяти кілометрах від аеропорту. По дорозі ми заїхали в місто Манакор поснідати. Випадково зайшли типу в місцеве кафе, де ранком в п'ятницю було купа місцевих. Кафешка схожа на український сільський гендель, де збираються місцеві. Так як меню на іспанській, перекладач справлявся не з усіма стравами, ми замовили якийсь памболіс, уявляючи, що це звичайна страва, а це виявився хрусткий багет з якоюсь начинкою. Навіть омлет також подавався в багеті. Це така місцева майорська закуска. До речі, виявилася смачною.
Ми приїхали в Драконі печери, вхід туди за часом, можна придбати квитки онлайн, буде на одне євро дешевше, коштуватимуть сімнадцять євро або в касі вісімнадцять. Е, години можна прийти туди тільки за годинами, в десять тридцять, дванадцять тридцять, в дві години і в чотири. Ми спізнилися на дванадцять тридцять, зараз йдемо на два, і тому у нас півтори години е, треба нам десь погуляти. І прийшли в таке неймовірно гарне місце, це Порто-Крісто. Скали, море. Прям дуже-дуже гарно, особливо зараз шторм, такі хвилі.
Тут є невеликий пляж, але здається, що в сезон тут, напевно, дуже багато народу. Як вони поміщаються на цьому пляжі, я навіть не уявляю. Уздовж скель тягнеться вузька доріжка.
по якій можна не поспішаючи прогулятись. З одного боку величні кам'яні стіни, з іншого безкрайнє море, яке ніжно розбивається о берег. Прогулявшись тут і насолодившись краєвидами, ми відправились на сеанс в печери. Біля входу зібралися всі люди і в назначений час всіх запустили. Холодний вітер з моря так надув на мене, що я вирішила перестрахуватися і одягла шапку і теплий шарф. Але в печерах виявилося тепліше, ніж на вулиці. Що хочу сказати, печери нас дійсно вразили. Це було схоже на казку. Ти заходиш у підземний світ, навколо сталактити та сталагміти, а потім магія. Озеро з ідеально прозорою водою та концерт музикантів на човнах. Уявляєте, як звуки скрипки, піаніно, флейти і інших музичних інструментів звучать у печері. Все це у повній темряві і видно тільки човники з ліхтариками, які повільно пропливали. Це було мега магічно та феєрично. Але, на жаль, знімати це на фото і відео було заборонено. Так що ви самі повинні тут побувати і самі все відчути на власному досвіді. Потім всі бажаючі змогли безкоштовно пропливти на цих човниках. Потім, насичені враженнями, ми поїхали заселятися в готель в Пальмі. І відразу своєю величністю привітав нас кафедральний собор. Готель я особо не вибирала, так як ночувала тут всього одну ніч. Але на диво він виявився досить пристойним, з величезним гарним холом, прямо біля порту. Назва готелю – «Хотель Пальма Бельвер».
Сьогодні в Пальмі ми ночуємо в такому номері. Готель чотири зірки, прикольний, на березі е, моря, ну як на березі порту. Е, коштує зараз вісімдесят дев'ять євро, це, до речі, був один з найдешевших. Тут басейн є, хол такий, звісно, luxury виглядає.
Ввечері ми, хоч і стомлені, пішли гуляти містом. Ввечері була особлива романтична обстановка, особливо біля собору.
Keep you safe in every way, to guide your steps and light your path, and shield you from life's stormy wrath. A mother's prayer, a heartfelt plea for your happiness eternally. I'll always be your guiding.
Зайшли повечеряти в місцевий ресторан, дві основні страви, три келиха вина і два коктейлі нам обійшлися в шістдесят п'ять євро.
Прямо біля готелю ми побачили бар, в якому вирувало життя, і зайшли випити по коктейлю і відчути майорське нічне життя. На наступний день ми знову відправилися погуляти по центру. І під сонячні промені собор і все місто виглядали вже по-іншому. Жаль, що в нас не було багато часу, бо день повинен бути був насиченим. І, до речі, в цей день у мене було день народження.
Це просто фантастика. Подивіться, як гарна, яка голуба вода. Пальмський собор просто така махіна велична. І біля цього собору йде стіна кам'яна. Мабуть, в давнину вона слугувала захистом. Пальмы, конечно, вообще шикардосные. Да, все, сейчас идем. Сфоткай меня, пожалуйста.
Ми відправилися пообідати в китайський ресторан-буфет «Гран Вок», який нас вразив. За двадцять євро вся їжа без ліміт. Такий вибір їжі ми вперше побачили в такого роду ресторані. Різноманітні види риби, морепродуктів, м'яса, овочі. Як готово, так і можна приготувати на грилі або на вок, а також суші, десерти, устриці, додатково тільки замовляються напої. Добре підкріпившись, ми відправилися в одне з найпрекрасніших місць Майорки – мис Форментор, край землі, де гори зустрічаються з морем, і де з нами сталася одна неприємна пригода. А дорога і краєвиди, які відкриваються з неї, просто фантастичні.
Огонь.
Їдеш вузькою дорогою, яка петляє серед скель, а з одного боку стрімкий обрив, що відкриває види на бірюзове море, і навіть дві машини ледве розминуться. Тут є декілька оглядових ділянок. Одна з найкрасивіших – Мірадос Ель Коломер, де обривисті скелі буквально нависають над безмежним морем. Відчуття таке, ніби ти стоїш на краю світу. І посилює це відчуття страшенний вітер, який просто збиває з ніг. І саме тут з нами трапилася неприємна пригода. Поки ми були заворожені краєвидами, наше авто успішно вскрили злодії і дістали із забутого нами гаманця всі гроші. Благо, що це був останній день і майже все ми вже витратили.
І було тільки триста євро. Злодії виявилися порядними і всі документи залишили в гаманці, а також всі речі в машині. І, до речі, потім, почитавши відгуки, ми з'ясували, що дійсно це місце облюблене злодіями, і ми такі вже не перші. І якщо залишаєш там речі, всі їх викрадають. Так що будьте дуже уважні і обов'язково забирайте абсолютно всі речі з машини.
І кінцева точка на мисі – це маяк Кап де Форментор, який був зведений ще у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Він стоїть на кручі висотою двісті десять метрів над Середземним морем. Влітку тут працює кафе з буфетом, де можна не поспішаючи випити каву, пообідати, дивуючись на неймовірні види.
У мене чоловік е, ще більше любитель е, пригод, чим я, і поїхали на самий верх, там стоїть якийсь типу замок, це взагалі типу, типу не туристичний <laughs> об'єкт. Тут взагалі отака маленька вузенька вуличка, на двох е, дорожка, серпантина, на двох машинах навіть не розминешся. Ну, зараз небагато машин, слава Богу.
А з цього місця відкрилися ще шикарніші краєвиди, ніж з попередніх оглядових ділянок. І авжеж чоловік вирішив залізти на цю башню. Я в чоботях і в юбці не ризикнула.
В не сезон тут на мис можна добратися прямо на авто, а в сезон з десятої ранку до дев'ятнадцятої вечора в'їзд на авто заборонен, бо ці серпантини не витримають такий наплив туристів. Авто можна на парковці залишити за п'ятнадцять євро, до речі, на якій також орудують злодії. І далі десять кілометрів йти або пішки, або проїхатися на спеціальному автобусі. Після ми відправилися в Порт-де-Сольєр, яке знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від Пальми. Це невелика дуже гарна бухта з портом. На жаль, ми приїхали вже в сутінках і не все добре було видно. Зате ми насолодилися кавою і десертом в дуже атмосферному кафе з видом на порт. І остання точка на цей день став Сольєр. Це невелике затишне містечко з кам'яними будівлями, неймовірно гарним собором, шикарними видами на гори і апельсиново-лимонними садами. До речі, влада Майорки жаліється, що багато цитрусових згнивають, бо континентальна Іспанія демпінгує ціни на цитрусові. Це містечко популярне тим, що в нього з Майорки ходить історичний дерев'яний потяг. Дорога триває близько години, коштує двадцять п'ять євро і по дорозі відкриваються неймовірні краєвиди. І на наступний день перед літаком ми вирішили заїхати ще в одне неймовірне місто, містечко Valldemossa. На жаль, погода нас підвела, йшов дощ, і ми не сповна насолодилися прогулянкою. Але навіть так ми побачили красоти цього місця. І тепер я приїду сюди знову, щоб повністю насолодитися цим містом. Valldemossa – це перлина серед гір.
Коли наближаєшся до нього, здається, що ти заїжджаєш у середньовічну казку. Тут життя тече повільніше, а кожна вулиця дихає спокоєм і красою. Тут усе виглядає як на листівках. Вузькі кам'яні вулиці, будинки з червоними дахами й безліч горщиків з квітами, які додають особливого шарму. Тут колись провів зиму геніальний композитор Фредерік Шопен разом із письменницею Жорж Санд. Їхній роман та музика досі відчуваються тут у повітрі. Звідси відкриваються неймовірні види на гори, і стає зрозуміло, чому він називав це місце райським куточком. Навколо села каскадні тераси вкриті оливковими деревами, кипарисами та апельсиновими садами. Це саме ті місця, де хочеться зупинитися, вдихнути свіже гірське повітря і ловити сонячні промені, що падають на зелені схили. І тепер я розумію, чому цей острів такий облюблений туристами. Майорка – це не лише моря й пляжі, це мікс природи, історії, культури та емоцій. Хтось їде сюди, щоб відпочити, хтось, щоб знайти себе. Ну а я знайшла ще одне місце, куди точно захочеться повернутися.
Ну а вам, якщо сподобалось, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи надихнуло моє відео побувати у вас в цьому прекрасному місці. І не забудь підписатись на мій канал, у мене багато про подорожі і життя в Німеччині.